Привіт, друзі! Мене звати Олексій Кучер. Я пишу для how2go Info про бюджетні подорожі для українців. І це короткий стрімінг про те, як обрати страхову, да, страховку для подорожей. От, дивіться, ми зараз з вами на пошуковику страхових Hotline Finance. Тут є всього багато, тобто всі мається на увазі різні види страхування. Ось тут зелена карта для водіїв, для виїзду за кордон. Нас цікавить туристична страховка. Тут звичайний такий для пошуковика інтерфейс. Ось тут ми обираємо куди, в принципі, ми збираємося. Я раджу обирати перелік країн. Це нічого зазвичай не додає до ціни, але ми отримаємо більше можливостей для подорожі. Ось ми обираємо дати і клікаємо «Підібрати». Ось тут ми вже, коли отримали це, такий пошук, результати його, да, ми бачимо, обираємо ціну від низької до високої. І ми бачимо, чому саме ми використовуємо. Тут ясно стає, чому саме я раджу Hotline Finance. Це головна його перевага – це ціни. Да? Тобто тут можна порівняти їх, і страхові надають на Hotline Finance дуже часто ціни краще, ніж в себе на сайті. Тут є дві можливості, тобто ви можете просто по ціні обрати страховку і придбати її. Це відбувається прямо тут на сайті і займає приблизно 1-2 хвилини, в залежності від того, як швидко ви заповнюєте форму. Ось. А якщо ви хочете трохи дізнатися, що саме ви купуєте, ось, то ми заходимо от сюди, дивимося, по-перше, на франшизу. От, франшиза – це кількість грошей, які страхова компанія не буде виплачувати в будь-якому разі. От, тобто це такий мінімум, від якого вона починає компенсувати витрати. Ось. І ми зацікавлені в тому, що франшиза була нульова, в даному випадку вона нульова. От ці речі, основне покриття, додаткове покриття. Гарно, коли воно, оця сума головна, дивіться, 30 тисяч євро, гарно, щоб вона не ділилася на оці суми, тому що це означає, що страхова надає тільки частину суми на якийсь конкретний вид допомоги. Да? От, а в принципі, при гарних умовах страхова готова віддати всю суму на будь-яку вашу потребу. Да? Тобто, яка потреба не виникла, вся сума може бути використана для цього. Це така от можливість перевірити умови страхового договору. І дивіться, що сюди, це так звана асистуюча компанія. Просто подивіться, будь ласка, в інтернеті, коли ви перед тим, як купувати страховку, скільки років вона працює, які в неї відгуки. Бо чому це важливо? Тому що це саме та компанія, яка надає допомогу за кордоном. Тобто страхова продає страховку в Україні, ну, онлайн, да, тобто, але безпосередньо саму допомогу надає ось ця компанія. От, тут вона написана, за цією назвою можна подивитися на те, як вона працює, скільки років вона працює і так далі. Я б не захоплювався відгуками, вони тут є, їх можна почитати, але дивіться, справа в тому, що відгуки страхові замовляють, такі гарні відгуки пишуть копірайтери часто. І це не те, що, знаєте, це роблять майже всі страхові, да, і це не те, що, як вам сказати, можна зрозуміти, да, страхові, тому що, дивіться, люди зазвичай просто не пишуть позитивних відгуків, вони отримали допомогу і все, окей. Вони пишуть тільки відгуки негативні, що вони цю допомогу не отримали, чи отримали не в тому обсязі. Тому орієнтуватися на відгуки по страховій іноді не варто. Да? Тобто можна подивитися, знаєте, на що? На те, що як страхова реагує на якийсь відгук. Да? Якщо він негативний, чи вона, в принципі, звертає на нього увагу, чи вона пише, відписується, пише там, ми розберемося і так далі, і тому подібне. Це може бути дійсно показником такої серйозності страхової компанії. Оце, в принципі, і все, що я вам хотів розповісти. Я вам дійсно раджу купувати страховку перед кожною подорожжю. Я сам так роблю, я потрапив в досить важку ситуацію, в якій в мене не було страховки, бо я теж Я вирішив не робити її, чи просто не зробив, скажімо так, да, неможливо, це я не розумів, наскільки це важливо. Да, і потім, після того, як я потрапив до неї в таку ситуацію, то я просто, по-перше, став поважати, да, страхові компанії і поважати їх роботу, і те, що вони роблять дійсно важливі речі. А друге, я купую страховку. Зараз в мене страховка на рік діє, да, тобто чи якщо я бачу, що я буду подорожувати багато, я збираюся це робити, то я купую страховку на рік. Якщо, дивіться, там, може 3 місяці ви залишаєтесь в Україні, то можна купити там якусь на той період, коли ви виїжджаєте. Оце, в принципі, і все. Дуже-дуже вам дякую за увагу і щасти!